Слава Ісусу Христу! В ці страшні часи, коли смерть фізична, вона бажає над всіма нами запанувати. Дорогі, я хотів би за вас помолитись сто сорок першим псалмом в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Голосом моїм до Господа взиваю, голосом моїм до Господа молюся. Розповім йому всі печалі мої і скорботу мою йому сповіщу. Коли знемагав у мені дух мій, ти знав стежки мої, на дорозі, де ходив я, поставили сіть на мене. Дивився я навкруги, і ніхто не впізнав мене. Не стало захисту, і ніхто не дбав про душу мою. Я до тебе взивав, Господи, і казав: Ти надія моя і доля моя на землі живих. Вислухай моління моє, бо я дуже знесилений. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші за мене. Виведи з темниці душу мою, щоб славити ім'я Твоє. На мене чекають праведники, поки явиш мені милість Твою. Нехай Божий захист буде з усіма вами, дорогі, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Підпишіться на цей канал, поширте це відео, нехай молитва шириться в ці страшні часи.